Як завжди.
Час іде, а будівництво девайбу лише набирає обертів. У цій серії ми плануємо заливати перші стіни. Станом на зараз фундаментна плита вже готова, і по ній вже навіть можна ходити. Ми зробили випуск арматури з неї, тому переходимо до формування арматурної сітки стін. Поки є час, ми готуємо трошечки кафе до відкриття. На зараз встановлюємо обналічку і заносимо деяке обладнання. Погода поки грає нам на руку, і це не може не радувати. По дорозі за матеріалами ми зустріли Татру, яка сумує в очікуванні деталей. Тому побажаємо їй удачі і махаємо ручкою. Новий день, і ми починаємо формувати опалубку нашої стіни. На зараз ми маємо повскручувати щити, встановити їх і зробити розпорки. Трошки латаємо техніку, бо скоро вона знадобиться нам на заливку. Хоч стіни нульового поверху будуть повністю з бетона, проте всі поверхи далі будуть містити колони та перекриття. Тому, окрім армовочної сітки, ми дов'язуємо колони і випускаємо їх догори.
Опалубка на стіни майже готова. Вони будуть заливатись в два етапи. Спочатку ми заливаємо перші 1,5 метри, потім знімаємо опалубку, підіймаємо її і заливаємо інші 1,5 метри. Це зроблено для того, щоб опалубку не розірвало від маси бетону. Бо чим вище та об'ємніша заливка, тим більше шансів, що бетон видавить опалубку і розілється по всьому майданчику. А поки ми будуємо, комплекс живе своїм життям та радує наших гостей. А поки ми готуємо все до заливки, до нас приїхали кільця. Їх треба вигрузити і обережно перемістити на місце, де вони мають бути встановлені. Доставка кільць до місця встановлення насправді трошки екстремальна, але Олег з цим справляється на ура.
Тут жорстке, Женя. За веточки тримаєшся і донизу, в долину.
Пройшло 1,5 місяці з початку зйомок, і ми починаємо робити для вас першу серію. Якщо чесно, вийшло не з першого разу, і вранці ми перезаписували ті кадри, які записували вночі.
Що?
What's going on?
Вот так вот и вот так вот. Always okay.
Или гірлянд, или чогось источника, типу.
Ну, на фоне стенки я против, типа скучно.
Ти діафрагму закрив. Типа, це раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три, тест света, Цвета.
Мгм.
Типа вот, например, я пришел, вітаю, трэш-толкинг, все дела. Оце должна быть вещь. Единственное, только за оцей свет, я не знаю, його включать чи ні. Оце, що з телефоном.
Ну, якщо більш низько, то видно коробки з яйцями.
Яйца!
Угу.
Ну, то я думаю, що як приподняв, должно быть лучше по картинке. Мишутка FM, блядь. Не, я на чорному класно розвернувся тоді. Нарешті ми підійшли до заливки стін, але є один нюанс. З мішалки ми заливати не можемо, через те, що вона просто не дістає до всіх місць. Носити відрами і тачками дуже складно і дуже довго. А заливати жолоба, як ми заливали плиту, також є нюанс, що треба проштовхувати розчин. Тому нам довелося знайти кран. Зустрічайте нового героя цієї історії, дядю Гришу. Щоб кран міг подати бетон куди нам потрібно, нам треба резервуар, який відкривається. Будівельники називають його туфелькою.
Як завжди. In progress.
Ми взяли одну з таких машин в оренду, але з нею є момент. Вона дуже в зношеному стані, і до того ж механізм відкривання то закусює, то працює неправильно. Тому нам потрібна була нова туфелька, по яку ми поїхали аж в Буковель і забрали її з будмайданчику. Та туфелька всралась, і нам прийшлось їхати на Буковель забирати другу. Вона. Ми її забрали тупо со своєї площадки, чувак. Що ж, перші стіни вже готові, тому підписуйтесь на канал і слідкуйте за цією історією далі. П'ю як кінь.